Лагуна. Така гарна, приємна карта, таке блакитне небо, таке море. Ух, хотілося б відпочити. А в нас до початку бою три, два, один. Вперед! <laughs> T сто L T Interceptor, перехоплювач. Це наш воїн, він перехоплює, перехоплює перевагу, він перехоплює бої і веде їх до перемоги. Так, в нього там ніяких позначок нема. Ну, колись будуть. Так, давай, ка пе зе п'ятдесят тонн, ми виїжджаємо на горбочок, який прострілює всю карту з різних сторін. Не поїхав зі всіма, вирішив поїхати самотнім воїном, але може це самотнє воїнство залишитися ні з чим, тому що зараз хтось приїде і нас розвалить, але ми дивимось, тут нікого немає, цілимось, спускаємось, їдемо, хочемо заїхати в тил, бачимо ка пе зе п'ятдесят тонн знову в центрі карти. Опа, як ми його пропустили. Прожетто шістдесят п'ять. Так. Джакпанзер С сто. Прожетто шістдесят п'ять, зараз його з'їдять, його зґвалтують зараз. Опа, він їде сюди. Тікаємо. Як же ж ми класно стріляємо на ходу. Ух, мабуть, це комп'ютер все-таки грає. Ух, клас. Все, розбили. Їдемо далі. Опа, еф ве сорок нуль п'ять втік від нас. А ти, якщо б ми... А, ні, він тут, тут, тут. Він десь ховався за горбочком. Заїжджаємо в тил і стріляємо еф ве. Так, цілимось. Ай-яй-яй-яй-яй, прилітає. Прилітає від іншого танка. Так. Джакпанзер сто. Тут відбуваються бої, ми перехресним вогнем хочемо перестріляти. Тут ка пе зе п'ятдесят тонн, той самий ка пе зе п'ятдесят тонн. Він постійно у нас перед носом. Що ми будемо робити? А ми їдемо задом. Ай-яй-яй-яй-яй, зараз може хтось підстрелити. Ой-ой-ой, зараз хтось може дотягнутися, але на нас не дивляться, це нас рятує. Їдемо на ка пе зе п'ятдесят тонн. ка пе зе п'ятдесят тонн від нас ховається. Ми що робимо? Що ми їдемо, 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 гуляємо по всій карті, в нас швидкий танк, виїжджаємо. Тікаємо, наш ка пе зе п'ятдесят тонн теж тікає. Опа, нас стає п'ятеро проти шести. Вороги починають тиснути. Вони збилися в купу, і це не на користь наших ворогів. Ми хочемо об'їхати. Ага, добре, в тунель стріляємо. І занадто поспішно. Ай-яй-яй, ІС восьмий. Ай, він не встигає нас підстрелити. Добре. Їдемо, допомагаємо нашому Ісу сьомому, якого гвалтують з різних сторін. Виїжджаємо, стріляємо, об'єкт сімдесят, сімсот п'ятдесят два. Хух. Так, ка пе зе, ка пе зе сімдесят тонн.
Можемо по ньому стрельнути? Ні, не, не ризикуємо, тому що ми знаємо, що зараз танки поїдуть за нашою душею. І ми мусимо все зробити, щоб втікти. Ну, ми більше катаємося, ніж стріляємо. Наш гравець, він трошки переживає і через це не може зважитись ніяк стріляти, а більше тікає, хвилюється, переминається з місця на місце, шукає краще місце, але його не знаходить і катається, катається. Добре, Мінотавр зробив свою роботу. ка пе зе сімдесят тонн. Ох, все. Тікаємо. Так, ка пе зе п'ятдесят тонн, прямо одні ка пе зешки. Так, знов тікаємо від дула, страшного дула ка пе зе сімдесят тонн. ка пе зе п'ятдесят тонн виїжджає, стріляємо. Ох, не попадає. Добре. Тікаємо, він зараз за нами поїде. Так, тікаємо до Міно... Ай-яй-яй-яй-яй, б'ють нам взад. Тікаємо до Мінотавра, Мінотавр нас перекрив знов. Ух, ми вже на що, на два постріли, на два постріли залишаємося для ка пе зе п'ятдесят тонн. Так, де ж ка пе зе сімдесят тонн? Ще одна ПТшка. ПТшка у нас яка? Ух, як Панзер сто. Ой, грізний танк. Ох, страшний, ох, страшний. З одного вистрілу звалить, якщо побачить. І він якраз це мав зробити. Він стріляв по нас, але не попав. Нам дуже сильно пощастило. Ну, звич... О, все, ми стаємо на один постріл. ка пе зе п'ятдесят тонн, вони зацілюють нас, сто відсотків виїжджає Мінотавр. Відволікаємося. Ух, Мінотавр молодець, розбиває Ягу. Ягу розбиває п'ятдесят тонн. п'ятдесят тонник заїжджає за нашого Мінотавра, хоче його закрутити, але виїжджаємо ми і стріляємо. ка пе зе п'ятдесят тонн дуже погано робить, що не дивиться на нашого танка, і завдяки цьому ми ще живемо. Так, ка пе зе сімдесят тонн замість того, щоб їхати за нами, зам'явся. Так, але він повний. У нас дуже малі можливості виграти. Дуже малі можливості. Він навіть зараз би міг би виїхати і втулити нам взад, що дуже часто відбувається, але він цього не зробив. Виїжджаємо на горбок. З горбочка дуже добре стріляти. Зверху вниз. Їжджаємо і дивимось далі. Фух! Да, на легкому танку грати не річ не з найприємніших. Тут так просто не розслабишся, як на важкому танку. І наскільки наш герой вибирав місце, де правильно встрелити, де, куди виїхати, щоб більше катався, ніж якщо б майстра давали за кілометраж, який ти проїхав, то наш герой точно би мав не одного, а навіть трьох майстрів. Добре, дивимось далі. Де ка пе зе сімдесят тонн подівся? Зараз рулетка, чи побачить він нас, чи не побачить, куди він дивиться, де він знаходиться. Їдемо, шукаємо, дивимось. Чи побачить нас, чи не побачить. Опа! Він нам дуже сильно пощастило, що він не дивиться в цю сторону, він, шукаючи нас, помиляється.
Їде не в ту сторону. Так, стріляємо. Ай-яй-яй-яй-яй, хвилюємось. І не попадаємо. Цілимось, цілимось не зі снайперського прицілу. Цілимось, приціл починає стрибати. Ох, націлись. Так, зараз. Ух. Міг бути постріл. Міг бути постріл, у нас би не стало. Ми на один постріл. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, що ми не стукнулися, бо якщо б ми прилипли до стіни, нам би вже було до побачення. Але ка пе зет сімдесят тонн не здається. Хоча дуже непри... Ох ти, як же ж ми... Повільно, повільно він думає, повільно він цілиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дуло націлюється, націлюється, націлюється. Зараз може бути вистріл. Ні, цього не сталося. Добре. Викладка критична. Підзаряджання знижене. Чи він поремонтувався, чи ні, не знаємо. Так, дивимось. ка пе зет сімдесят тонн на два постріли. Ми на один. Ми знову все-таки один постріл може все вирішити. дев'ятнадцять здоров'я. Ах, як же ж нас не любить сервер. Ух, давай же. Зроби це, стріляй. Ах ти, як же ж ми небезпечно виїжджали задом, але все-таки ціль знищена. Перемога, ми це зробили. Хух. Хух, T сто L T, перехоплювач, Interceptor. Yeah. О, бій, бій був складним. Зробили майстра, ми це зробили. Interceptor. Yes, майстер. Ух. Ну, це просто не танкіст, а гонщик. Стільки накатати за бій, це не кожен зможе накатати та ще й виграти. Добре, робимо фотку.